Якщо говорити про три складові системи, то ми їх вчора теж говорили, це кількість, якість, інструмент. Якщо в компанії немає регламенту, скільки має бути контактів на людину на день або на тиждень, ми всі з вами вивчали математику і що таке теорія ймовірності, я певен, ви знаєте. А більше контактів, більше контрактів. Перше, що ми маємо вставити в нашу систему, це регламенти по кількості спроб продати. Неважливо, це дзвінки, зустрічі в Zoom, живі зустрічі. Друге – це якість спроби продати. Що таке якісна спроба продати? Да? І відповідь часто така, що ну, це коли клієнт купив. Але це не так. Платіжка – це не є підтвердження якісної спроби. І навпаки, можна провести дуже крутезну продаючу розмову, але угоди не буде по різних причинах. Тому, що таке якісна спроба продати? Це спроба, в якій продавець приклав зусилля для прибирання шести причин не купити. Є всього шість причин, чому люди не купують, будь-що. І якщо я як продавець приклав зусилля, щоб кожну цю причину прибрати, то я збільшив ймовірність покупки. І відповідно, якщо у мене мої продаючі розмови або переписки, або зустрічі, вони йдуть по формулі прибирання причин не купити, то я роблю достатньо якісні спроби продати. Якщо їх ще достатня кількість, то продажі взлітають в космос. І третє – це інструменти. Тобто це інструментарій, який підвищує ефективність.